Всім доброго дня. Сьогодні шосте серпня. Вигружаємо пшеничку із складу гнучким шнеком. Отак ставиться на прицеп він. Оце дев'яностий шнек, ну дев'яноста труба, сімдесят перший, по-моєму, шнек. Не пам'ятаю вже, чи сімдесят перший, чи сімдесят шостий. Отак, отак він сипле. Побачимо, за скільки він завантажить причеп. Оце зроблений так він, щоб угол не такий крутий був, бо потім погано буде подавати. Ну, оце так сипле. Мішки набирають для пайовиків теж зерно. Це на свої потреби стоїть у цьому прицепі. Це пшеничка була підсіяна ячменем. І получився такий суржик. У нас трошки вимерзла пшениця була весною, сім градусів морозу було. І сквознячком, ну, в общем, таким коридором підмерзла, підсіяли ячмінь. Ну, тепер оставляємо це собі. Його небагато, тут мотон дві. Отак. А може дві з половиною. Господарство є, так що все переб'ється на Д К У і поїдять. Так що це своє. І трошки є продажнього. У бегах стоїть це посівний матеріал. Це один сорт.
І другий сорт, сорт Матус, дворучка. Ось це вже одвіяна, вага пописана. Ось на кожному бегі. Оце тонний бег. Влазить пшениці тонну двісті, даже більше буде. Це півтонни. Є трішки на продаж матуса. Це теж пайовикам уже понабірана стоїть. Сьогодні хлопці зав'яжуть. Ну а зараз навантажимо цей причеп. Отака йде подача його. Ну, труба дев'яносто. Так що це пройшло три хвилини. Після того, як я показував, зараз подивимося. Ну, побільшала кучка вже. Нормально так сиплеться. Це аж із отого сарая. Уручну вигрузить неможливо оттуда. А шнеком, будь ласка. Шнек повертається вліво-вправо. Та частина, яка без рами. А ця на рамі. Отакий угол у неї виходить. А так би він був до борта і підіймається сюди. Сильний перегиб і, ну, погано буде подача йти.
Це теж набрати мішки пайовикам. Одважені по п'ятдесят кілограмів, щоб не було питань. Кожний мішок проходить через віси. У кожному мішку п'ятдесят кілограмів. Це відходи сої для власних потреб теж. Трошки ячменя осталося. У цьому році не сіяли ми його. Так. Все. Хай завантажується. Добре. Всім до побачення. Гарного, мирного дня.